Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Сі Цзіньпін застосовує тактику ударної булави в економічній війні проти Сполучених Штатів Америки. Про це пише впливове британське видання The Economist. Дональд Трамп ввів 10% мита на імпорт з Китаю, хоча раніше він обіцяв 50-60%. І Китай відповів доволі м'яко та дипломатично, як на мене. Я навіть грішною справою подумав, що вони домовились, і записував про це відео. Але по факту, поки що Дональд Трамп реально вдарив тарифами тільки по Китаю, тому що мита по Канаді і по Мексиці поки що він поставив на паузу. На місяць він відтермінував запровадження 25% мит проти Мексики і проти Канади. Я думаю, що він все-таки певні мита там запровадить, принаймні проти Мексики це точно. Побачимо менш ніж за місяць. Але вже за кілька днів Сі Цзіньпін витягнув свою ударну булаву. Це термін в китайській військовій стратегії, який означає потужну і несподівану зброю, здатну завдати вирішального удару по противнику. 4 лютого Китай відповів додаванням кількох критично важливих рідкісних металів до списку такого обмеженого контрольованого експорту, надаючи Сі повноваження миттєво заборонити їх постачання до США. Повноваження, не зобов'язання. Але ця швидка відповідь підкреслює фундаментальну відмінність в природі економічної сили США і Китаю. Американська сила примусу полягає в домінуванні на фінансових ринках, контроль над тим, що купує світ, як він платить. Тому що ми з вами знаємо, я записував про це відео, що долар є ключовою резервною валютою у світі. 90% операцій валютообмінних відбуваються за допомогою долара, 60% кредитів і депозитів в світі – це долар, тобто позиція долара домінуюча, і США вміють використовувати це як зброю, коли хочуть, як зброю масового враження. Китайська сила примусу базується на монополії постачання ключових ресурсів, особливо рідкісних мінералів, критичних матеріалів і високотехнологічного виробництва. Тепер вже і виробництва, бо Китай став світовою фабрикою, яка випускає більше третини всього, що виробляє світ. Уявіть собі, більше третини випускає саме Китай. Більше, ніж Штати і Німеччина разом взяті. Це просто неймовірно.
І це стало результатом американської політики, я теж вам про це розповідав. Так от тепер Сі Цзіньпін використовує нову економічну зброю, яка стала можливою завдяки експортному контролю, який набув чинності 1 грудня 2023 року. Ці правила, вони значно розширили здатність Китаю використовувати свої ланцюги постачання як зброю, продовжуючи обмеження, які вводились починаючи з 2023 року. Перший реальний тест, новий режим експорту, пройшов вже через 2 дні. Китай заборонив постачання галію, германію та сурми. Це ключові рідкоземельні метали, необхідні для виробництва напівпровідників, зброї і високоточних боєприпасів. Заборона також стосувалась надтвердих матеріалів, які мають оборонний застосунок, і це призвело до різкого стрибка світових цін на ці критичні ресурси. І на цьому фоні відбувається заява президента Трампа про інтерес до українських рідкоземельних ресурсів. Ми з вами це обговорювали. Я думаю, це велика можливість для нашої країни і реальний шанс на порятунок. Подальший удар Китаю. Китай на цьому не зупинився. В лютому 2024 року Китай посилив контроль над 5 додатковими металами, серед яких вольфрам, він використовується для бронебійних боєприпасів, міцних сплавів у військовій техніці, молібденовий порошок – це необхідний для виробництва ракет, аерокосмічної техніки матеріал, який працює при високих температурах. Однак Пекін утримався від повної заборони експорту, натомість зробивши попереджувальний постріл, а не розв'язавши повномасштабну торговельну війну. Зростаюча кількість експортних обмежень і заборон свідчить про те, що Китай перетворює економічну війну на ключову складову своєї стратегії, прагнучи карати супротивників шляхом їх відлучення від критично важливих ресурсів, посилювати домінування Китаю в ключових технологічних індустріях, збільшувати залежність інших країн від китайських виробничих ланцюгів. І все це одночасно. Цей агресивний підхід сполошив Вашингтон, де політики вже побоюються, що американські військові і технологічні сектори можуть стати заручниками і зіткнутися з серйозними перебоями. Китай діє в умовах воєнної готовності, а США досі перебувають в мирному режимі, попереджають Грейселіна Баскарн і Мередіт Шварц з Центру стратегічних міжнародних досліджень. Заборони на постачання критичних мінералів тільки посилять перевагу Китаю над США, вважають в центрі. Глобальна паніка. Захід все більше залежить від Китаю, наголошують The Economist. Проблема не лише в США. Від Європи до Східної Азії уряди проводять симуляції торговельних воєн, щоб оцінити свої шанси на виживання в разі блокування ключових ресурсів Китаєм.
Факти лякають, наголошують The Economist. Економіки Заходу вкрай залежні від оцих китайських поставок. Канада в 10 разів більш залежна від китайських матеріалів, ніж Китай від канадських. Євросоюз має аналогічні дисбаланси в секторах відновлювальної енергетики, електроніки, високотехнологічних виробництв. Це змусило союзників терміново шукати шляхи диверсифікації постачань. У Китаю вимальовується монополія на критично важливі матеріали. Китай контролює переважну більшість світового ринку рідкоземельних металів, а це фундамент сучасних технологій, оборонних систем, зеленої енергетики, мікроелектроніки і не тільки. Зверніть увагу, наголошують The Economist, що 90% світових потужностей з переробки рідкісних металів розташовані в Китаї. Практично 100% світових запасів германію контролює Китай. 75% світового видобутку літію та природного графіту теж в Китаї. 50% світового виробництва сурми під контролем Китаю. Галій – це зброя економічного тероризму. Одним з найнебезпечніших козирів у Китаю є галій, ключовий для радарів, напівпровідників та штучного інтелекту. США не виробляють галій з 1987 року, і 98% цього металу імпортують саме з Китаю. Попри те, що американський імпорт галію становив менше 150 мільйонів доларів США в грошовому виразі, повна заборона Китаю могла би паралізувати виробництво високотехнологічних товарів на 3 з чимось мільярди доларів США на рік. Альтернатив галію майже немає, як і неодиму, який незамінний для вітряних турбін і навігаційних систем ракет. Тому протистояння посилюється. Чим більше Китай використовує економічну силу, тим більше Захід буде змушений розривати зв'язки з Китаєм, посилюючи свою стратегію декаплінгу, да, тобто або економічного роз'єднання з Китаєм. І прихильником цієї стратегії є один з ключових економічних радників Дональда Трампа Пітер Наварро. Я вам розповідав про його підходи. Останнім часом країни G7 та Євросоюзу, союзники в Азії активно інвестують у нові джерела критичних мінералів для того, щоб позбутись залежності від Пекіна. Але поки що ця битва загострюється і жодна із сторін не збирається відступати. І на цьому фоні сьогодні вже практично визнано, що відбуваються перемовини між Сполученими Штатами Америки і Україною щодо використання наших рідкоземельних матеріалів, наших оцих дуже цінних особливих металів, які надзвичайно важливі для високотехнологічних виробництв, для зброї, для електроніки, для зелених технологій. І президент Трамп особисто заявив, що він зацікавлений у використанні цих українських ресурсів і що США розглядають їх як частину такої своєрідної угоди. І сьогодні в Україні люди розділились на тих, хто підтримує цю угоду, на тих, хто її жорстко критикує.
Я записував про це відео, і ми з вами бачимо, що контекст для цієї угоди, він дуже гострий. І я переконаний, що для президента Трампа, для Сполучених Штатів Америки це не просто аргумент для того, щоб виправдати підтримку України перед платниками податків. Я думаю, що це реальна зацікавленість в наших рідкоземельних металах. І для України це можливість вбудуватись в ланцюги доданої вартості як постачальник цінної дуже, хоча й сировини, але критично важливої цінної сировини, яка важлива для Сполучених Штатів Америки, для наших союзників, для тих країн, які сьогодні нас підтримують і зброєю, і грошима в протистоянні з Росією. Шановні друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на мій канал, якщо ви це ще не зробили, поставити вподобайку, поділитись вашими коментарями. І дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube і на Монобанку, тому що ви допомагаєте нам робити більше контенту про економіку, розвиток та інновації. Дякую.